Марко Микитович Залізняк фотографував визначні події життя звичайних українців у період 20-30-х років ХХ століття. Його ім'я відомо багатьом історикам, дослідникам та поціновувачам мистецтва фотографії. З нагоди святкування 130-річчя від його дня народження працівники Покровського історичного музею організували виставку у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Мозаїка Залізняка».
На сьогоднішній виставці представлена лише частина фотографій Марка Залізняка. Одним із найцікавіших фотографій є ті, на яких зображено страшні події минулого століття, такі як колективізація, розкуркулення та голодомор 30-х років. Ці фотографії відомі далеко за межами території України, вони публікувалися в підручниках, різноманітних наукових виданнях, також газетах. Крім того, відзняті Марком Микитовичем Залізняком матеріали стали основою для багатьох документальних фільмів про Голодомор.
Фотографу за часи своєї роботи довелося документувати не лише події з мирного життя, але й період Першої світової війни.
При кожному полку мав бути знаходитися фотограф, який за наказом офіцера мав проводити зйомку. Так, у Марка Залізняка з'явилася серія світлин, присвячена саме періоду Першої світової війни. Період з весни по осінь 1931 року Марко Микитович працював фотографом при археологічній експедиції під керівництвом Яворницького. Саме в цей період з'явилися світлини, які відображають дніпровські пороги та прилеглу територію, які з часом були затоплені у зв'язку з будівництвом Дніпрогесу.
Саме завдяки роботам Залізняка суспільство має змогу дізнатися історію життя мешканців Донеччини у ті часи. Також в архівах Покровського історичного музею і до сьогодні збереглися його щоденники, де він прописував свої думки.
І сьогодні саме завдяки цим щоденникам ми маємо можливість прослідкувати історію нашого регіону.
На фотографіях Марка Микитовича Залізняка зафіксовано звичайне буденне життя селян.
Всі бажаючі можуть ознайомитися з виставкою, де представлені фотороботи Марка Микитовича Залізняка у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка до 17 квітня.